Знаєте, у нас така історія, ми з Мішою проїхали, їздимо, у нас зараз такий графік, що ми коли приїжджаємо в Україну, їздимо на передову до хлопців і дівчат, а потім виїжджаємо, виконуємо, виконуємо їх замовлення.
Тишина.
От ми нещодавно, десь три чи чотири місяці тому, зустрічалися з нашими дівчатами військовими. Ви знаєте, скільки їх зараз служить в Україні?
Увага!
п'ятдесят одна тисяча.
п'ятдесят одна тисяча дівчат захищає нашу Україну.
Вони до нас звернулися з тим, що е, вони не мають форми. Форма чоловіча в них, вони її перешивають, їм не дуже зручно. І попросили, щоб ми до цього привернули увагу, і ми з Михайлом почали їздити, збирати, е, цю, ну, е, щоб вдягнути ці форми, і вже вдягнули тисячу двісті дівчат.
Бо було до того так, дівчата, щоб ви розуміли. Форму роздавали, але форма була чоловіча. Дівчата йшли в ательє, шили по своїй фігурі, а ми знайшли фірму, яка в Україні шиє, і дівчата виглядають неймовірно. Вони вбивають своєю красотою ворогів. Вже назбирали на тисячу двісті форм, ваші оплески українцям. А знаєте, як ми це зробили? Я просто запускав капелюх в зал, і хто скільки може, той давав. Може, повторимо чи ні? Я розумію, хто скільки має, не треба. Я за... Де мій капелюх, йолки-палки? Є. Капелюх, будь ласка. Дівчата, хто скільки має на допомогу нашій Україні. А ми для вас співаємо пісню «Пазли». Ваші оплески, дівчата. Ваші оплески. Більше, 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 більше.
У нас із нею лінії одні, ті лінії, що в'ються на долонях, чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні?
Думки у нас із нею теж одні, і мріями їх доля поєднала. Чому ж вони так дорогі мені? Чому мені завжди її замало? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж мені завжди її замало?
Уста у нас із нею теж одні, тоді, коли злилися в поцілунку, чому ж вони так дорогі мені? Чому від них немає порятунку? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж від них немає порятунку? Нас із нею все одне на двох, з таким коханням і життя замало, і скласти пазли так міг тільки Бог, так скласти, щоб ніщо не роз'єднало, і скласти пазли так міг тільки Бог, так скласти, щоб ніщо не роз'єднало.
Ну і зараз прем'єра.
Прем'єра пісні, яка знову ж таки нагадала, що українська пісня має бути на першому місці в трендах Ютубу і на першому місці в всіх трендах. Зараз.
Нас, нас попросили цю пісню, щоб ми заспівали хлопці з передової.
І
Вони кажуть, що заспівайте «Гей, соколи». І ми виконали цю, це їх побажання. А сьогодні співаємо для вас вперше.
вперше, до речі. Ви слова знаєте? Українська пісня. Ей, соколи, ваші оплески, прем'єра!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори Доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду й вина наливайте, шлях загину поховайте, та й на рідній Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.
Слава Україні!
Михайло Хома, Олександр Пономарьов!
Юрій Горбунов!
Юрій Горбунов!
Іди до нас.
На землі, в повітрі
Вітрі і на морі.
Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Поїхали.
Співай! Але гарно було. Українські зорі були й будуть тут спокон віків. Дружно! Десь о п'ятій ранку в лютому розпочалася війна, в тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу об'єдналася, і одразу люто
І всі разом!
на землі, в повітрі, на морі, Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були будуть тут спокон віків. Юра! Ворогам не буде спокою на українській цій землі, буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі. Україна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі, Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. Дружно! На землі! Ви, ви давайте! Україна! Рідні землі! Були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі, Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були будуть тут спокон віків, були будуть тут спокон віків.